Привіт усім! Це черговий відос на 13-ки. Сьогодні захотів подивитись на оформлення і на скін, який нам додали учора. В цілому вони вийшли непогані, тому й подумав, чому б і не записати це відео. Також ви можете самі оцінити в коментарях, написати, як воно вам взагалі. Тому зараз на це все подивимось, ставте лайки, підписуйтесь і, як завжди, полетіли. Так, ну і ось це оформлення, і скін також додали. Зараз це все подивимось, але давайте заберемо цей елексир. До речі, також забирайте, якщо ви ще не забрали. Давайте подивимось спочатку на оформлення. Навіть не знаю, що тут можна додати, я його трохи дивився по інших роликах на Ютубі, але саме оформлення в ігрі воно виглядає непогано, але не знаю, мені не подобається тут цвітова ця гама, яка тут є, тому що я не люблю розовий колір, і мені здається, що він сюди не те, щоб й дуже пасує. Ну, хоча вони, напевно, хотіли зробити щось таке типу неону, але, ну, вийшло, коротше, непогано. Саме оформлення воно таке більш звичайне. Було подібне оформлення на Хеллоуін в попередньому році. Там теж було щось таке типу острова такого, на якому була наша база. Ну, коротше, щось таке, я вже не пам'ятаю точно. Ну, коротше, оформлення непогане. Я б його оцінив, напевно, на 7,5. Мені воно просто трохи не так зайшло. Ну, а ви можете написати, як воно вам. І чи знову ж таки воно коштує цих грошей, тому що воно коштує також як пропуск золотий. Тому не знаю, чи це прям вигідна покупка. Якщо і брати якесь оформлення, то мені подобається там друге оформлення, можливо, потім покажу. А зараз давайте подивимось на короля. Анімацію я бачив у шорці, яка була, шортс вийшов на офіціальному каналі Clash of Clans. Анімація в нього класна, реально класна. І в нього ще змінені варвари. Я бачив, коли проходив випробування, оте, яке нам додали. Але він коштує дуже дорого. Мені здається, що він реально якийсь, чогось не вистачає насиченості, напевно, кольорів чи чогось такого. Ну, коротше, я не експерт, але мені чогось не вистачає тут. А анімація в нього, звісно, класна. І висадки, і варвари в нього змінені. Тому скінчик непоганий, але купувати я його, звісно ж, не буду. Так, ну і в принципі в магазині більше нічого такого немає. По предметам можу вам показати, що в мене. У мене ось така картина. Я не знаю, може вже потихеньку починати їх копити, тому що скоро вже і переход, напевно, буде. Швиденько все апається. Плюс я використовую ці баночки для прискорення. Можу показати вам оформлення, яке мені найбільше подобається. Так, це воно було на Хеллоуін 2021 року, і воно реально імбове. Ось це оформлення, я навіть хочу його купити. Можете написати, як воно вам, чи взагалі є сенс його купувати. Ну, я, якщо чесно, воно мені подобається. І музикальне супроводження тут також дуже класне.
Реально. Хочу купити для різноманіття, тому що в мене одне оформлення тільки. Ну і, в принципі, воно мені подобається, і я не вважаю, що воно якесь занадто дороге, тому що воно реально прикольне. Ну, коротше, пізніше обов'язково куплю. Напевно, що було більш символічно під Хеллоуін десь пізніше, але купимо обов'язково. До речі, прикольно, що можна дивитися отак прямо з базою, як воно виглядає. Це також класна функція, яку додали. Ну, можете написати, в принципі, який ваш фаворит по оформленню, яке воно подобається вам. Не знаю, мені оце найбільше поки що подобається. На цьому можна завершати. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, воно було швиденьке. В катки не ходитимемо, тому що я вже і так награвся з тим ЛВК і ось бачите, потихеньку апаю кубки. Ну, просто немає чого робити, але сьогодні вже не хочу грати. Тому сьогодні в катки не сходимо, просто вирішив записати таке відео, такий міні-огляд. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь і бувайте.